Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні 1 липня 2024 року. Достигла одна із моїх новинок в колекції Апріум. Сорт Flavor Delight. Є такий сорт, дуже чудовий, зі Сполучених Штатів. Апріум — це взагалі гібрид абрикоси і сливки. Абрикоси 75%, сливи 25%. Що я хочу сказати за Aprium Flavor Delight. Є у мене просто апріум, який я потихеньку виводю. Бачите, ось плодик. У нього шкірочка така більш на сливову схожа, теж невеличкий. В цьому році, на жаль, були заморозки і трошки вони цей апріум сам пошкодили. Ну, я вам так скажу, по смаковим якостям мені не дуже сподобався сам апріум. А от сорт вже Aprium Flavor Delight, це вже геть інша серія. Мені він дуже-дуже подобається. Він вже більш схожий на абрикос. І консистенція теж така тверденька, але не настільки, як в самого апріума. Так що мені дуже-дуже сподобався сам Aprium Flavor Delight. Брав я його зі Сполучених Штатів від свого товариша. Сорт морозостійкий, невибагливий. Мені дуже подобається взагалі гібриди. Ось такий він не крупненький, але дуже-дуже смачний. Він вже більш походить на сам абрикосик, вже більш такий соковитий, вже більш такий сочний. І раджу, у кого є можливість купити оригінал, будь ласочка, купляйте. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі. Апріум Flavor Delight.